Вітаю всіх! Показую вам таку бегонію. Вона у мене в одному екземплярі. От, пройшла всі тест-драйви. Ну, тобто, така дуже витривала, стійка рослинка, не скидає листя. От, якщо треба, потерпить, коли її там не польєш. От, ну, у мене більше рослини мої пересихають, чим навпаки. Тому я для себе вирішила, ну, одним листочком я не розмножую рослини, не люблю, щоб одного виду їх було багато, але цього вирішила собі залишити на всяк випадок, тому що всяке буває, це ж бегонія. І погляньте, де вона, ну, листочок укорінився, все, я його в водичку, він пустив коріння, от, і, і пересадила в ґрунт, і погляньте, де вона мені формує кущик. Ну, я такого ще не бачила, якщо чесно.